Вітаю вас, друзі! Скажіть, що ви знаєте про зорі? Так, ті самі яскраві точки на нічному небі, які ми бачимо з дитинства. Але чи знали ви, що не всі зорі однакові? Вони поділяються на класи від сліпучих гігантів до тьмяних карликів. І кожен клас має свою температуру, колір, яскравість і навіть тривалість життя. У цьому відео ми пройдемо весь спектр від гарячих і рідкісних зір класу О до холодних, але найчисленніших червоних карликів класу М. Це справжня подорож крізь зоряну еволюцію, яку ви не захочете пропустити. Уявіть собі зірку, яскравішу за сонце в сотні тисяч разів, така гаряча, що світиться блакитним полум'ям, і настільки потужна, що її життя триває всього кілька мільйонів років. Це зоря класу О. Ці гіганти – справжні монстри космосу. Їхня температура сягає 50 тисяч градусів за Кельвіном, а маса у 100 разів більша за масу нашого Сонця. Вони настільки яскраві, що можуть освітити цілі області галактики і навіть видувати навколо себе газ, з якого народжуються нові зорі. Проте за свою величезну енергію вони платять високу ціну – дуже коротке життя. Наприкінці вони вибухають як наднові, лишаючи після себе нейтронну зорю або чорну діру. Зорі класу О рідкісні. На сотні мільярдів зір у чумацькому шляху таких лише крихітна частка, але саме вони – двигуни еволюції нашої галактики. Тепер давайте перемістимося до наступного етапу – зорі класу Б. Вони не такі гарячі й масивні, як зорі класу О, але все одно вражають своєю величчю. Температура цих зір варіюється від 10 до 30 тисяч градусів Кельвіна. Їхній колір – від насиченого блакитного до блідобілого, і вони яскравіші за сонце в тисячу разів. Як і зорі класу О, зорі класу Б є молодими та короткоживучими, вони теж швидко вичерпують своє паливо і перетворюються на червоних гігантів або навіть вибухають як наднові. Ці зорі часто утворюються в зіркових скупченнях, де багато таких яскравих молодих зір, що їхня енергія може буквально формувати навколишній космос. Крім того, зорі класу Б часто мають дуже потужні зоряні вітри, які взаємодіють з газами та пилом, розсіюючи їх у всьому навколишньому космосі. Як і зорі класу О, зорі класу Б також мають важливу роль у зореутворенні, допомагаючи вивільняти величезні кількості енергії в космос.
А тепер переходимо до зір, які вже ближчі до знайомих нам небесних тіл. Зорі класу А. Ці зорі яскраво білі, з температурою від 7 до 10 тисяч градусів за Кельвіном. Вони холодніші за клас Б, але все ще значно гарячіші за наше Сонце. Вони сяють білим або синьо-білим світлом і виглядають особливо яскраво на нічному небі. Серед найвідоміших – Сіріус, найяскравіша зірка в нашому нічному небі. Це типова зоря класу А, масивніша та світліша за Сонце, але вже не така нестабільна, як зорі О чи Б. Живуть вони довше, сотні мільйонів років, що дозволяє їм пройти спокійніший шлях еволюції. На цьому етапі у них ще достатньо водню для термоядерного горіння, але з часом вони також розширяться й перетворяться на червоних гігантів. Зорі класу А ніби золота середина між космічними гігантами та спокійнішими зірками, такими як наше Сонце. Вони – приклад того, якою може бути зірка – яскравою, потужною, але не надто агресивною. Зорі класу F – це ще один крок ближче до знайомого нам світу. Вони вже не такі яскраві, як зорі класу А, але все ще масивніші й гарячіші за наше Сонце. Їх температура від 6 до 7,5 тисяч кельвінів. Вони світять м'яким жовто-білим світлом і на небі можуть виглядати трохи білуватими, хоча й не настільки яскравими, як Сіріус чи інші зірки вищих класів. Ці зорі вже набагато стабільніші, вони живуть довше, до кількох мільярдів років. Це означає, що навколо них є більше шансів на формування планет, а з ними і можливих умов для життя. Деякі зорі класу F вважаються перспективними для пошуку екзопланет, придатних для життя. Їх можна назвати перехідною ланкою між гарячими нестабільними гігантами і спокійними життєдайними зірками, подібними до Сонця. Вони ніби молодші, енергійніші брати нашої зірки. Це зірки, подібні до нашого Сонця. Їх температура від 5300 до 6000 кельвінів, а світіння м'яке жовте. Вони не найяскравіші в галактиці, не найгарячіші і точно не наймасивніші, але саме такі зорі, як Сонце, створюють умови для стабільного життя. Зорі класу G – це довгожителі. Вони можуть існувати до 10 мільярдів років, повільно витрачаючи своє паливо і забезпечуючи стабільну енергію для своїх планет. Це ідеальне вікно для виникнення життя, еволюції й розвитку цивілізацій. Наше Сонце – типовий представник цього класу, підклас G2V. І саме воно дало нам все – світло, тепло, клімат і можливість існування. Зорі класу G не зірки шоу, як О чи Б. Вони, мов мудрі, стабільні наставники в галактиці, без надмірностей, але надзвичайно важливі.
Зорі класу К – це помаранчеві карлики. Їх температура коливається від 3900 до 5300 кельвінів. Вони холодніші та тьмяніші за наше Сонце, але саме в цьому їхня сила. Ці зорі можуть жити десятки мільярдів років. Так довго, що навіть найстаріші зорі класу К у Всесвіті ще не встигли вичерпати своє паливо. Уявіть собі, зоря, яка може світити вчетверо довше, ніж Сонце. А тепер головне, багато астрономів вважають, що саме навколо таких зірок найбільше шансів знайти життя. Вони досить стабільні, не мають таких сильних спалахів, як холодніші зорі, і можуть підтримувати життя на планетах протягом мільярдів років. До того ж, зона життя, де може бути вода в рідкому стані, ближча до зорі, що робить планети навколо них теплішими, ніж навколо ще холодніших червоних карликів. Зорі класу К – це тихі герої космосу, не яскраві, але довговічні, стабільні і, можливо, найбільш життєдайні. Зорі класу М – це червоні карлики, найменші, найхолодніші і найтьмяніші зорі на головній послідовності. Їх температура від 2400 до 3900 кельвінів, а світло слабке, червонувате. Деякі з них настільки тьмяні, що навіть розташовані поряд із сонячною системою, залишаються невидимими неозброєним оком. Але не варто недооцінювати їх. Червоні карлики – найпоширеніший тип зір у Всесвіті. У Чумацькому шляху їх понад 70%. Саме навколо них астрономи знаходять найбільше екзопланет. І головне, вони живуть найдовше. Деякі можуть світити трильйони років. Це у сотні разів довше, ніж існує сам Всесвіт зараз. Їх паливо горить повільно і стабільно, тому такі зорі ніколи не спалахують, як наднові. Але є й мінуси. Молоді червоні карлики часто викидають потужні спалахи, які можуть знищувати атмосферу планет. Тому не всі системи з такими зорями придатні для життя. Втім, якщо життя й з'явиться навколо іншої зорі, окрім Сонця, з великою ймовірністю це буде саме червоний карлик. Ось ми й пройшли шлях від велетенських синіх гігантів до тьмяних червоних карликів. Зорі класу О – це космічні супернові, яскраві й короткоживучі, Б і А – яскраві, гарячі, але вже стабільніші, F і G – золота середина, стабільні, довгоживучі, потенційно життєдайні, крізі довгожителі з м'яким світлом, А і М, хоч і найтьмяніші, найпоширеніші та найвитриваліші зорі в галактиці. Кожна з них – частинка великої космічної мозаїки, і хоча ми живемо біля звичайної жовтої зірки, у нашому небі мільярди інших, і кожної з них своя історія. В наступному відео я розповім про інші класифікації зір, які відрізняються за розмірами, світністю чи за життєвим циклом.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.